Тему, на яку я планую говорити, я не знаю, яким чином, але мені такі прийшли думки говорити саме на цю тему. І я бачу, як на початку служіння просто Господь показує і через пісні проговорює цю тему про святість Божу, про наше освячення. І на початку також читався текст, який я також буду зачитувати. І в цьому я бачу руку Божу, бачу, як Господь просто навчає свій народ і закликає нас до дій. І сьогодні коротенько порозважаємо над Словом Божим, а потім це все, про що ми будемо розважати з вами, ми це закріпимо молитовно. Ми помолимося, щоб Господь нам давав сили благодаті жити саме так, як велить Його Слово, як воно нас навчає. І тема, на яку хочу говорити, вона виходить із тексту, який ми будемо читати. Вона звучить так: «Бо це воля Божа, освячення ваше». І цей текст, він записаний в посланні апостола Павла до Солунян, в першому посланні, в 4 розділі. І ми будемо читати з 1 по 8 вірш. Коли будемо читати цей текст, я прошу, щоб ми думали не про те, що це апостол Павло пише до Солунської церкви, що це для них актуально. Ні, друзі, щоб ми цей текст одягали на себе і думали, що Господь мені хоче сказати в цьому тексті і що Він хоче мене навчити в цій настанові. 1 Солунян 4, 1, 8. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові, як ви й поводитесь, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти. Щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. До цього місця. І хочу нашу увагу звернути на перший вірш, на те, як Павло звертається до солунян, яку він мову, яку форму він застосовує. Він каже: просимо, благаємо вас в Ісусі Христі. І коли служитель каже, я вас прошу в ім'я Ісуса Христа за щось, то це особливо на це потрібно звернути увагу. Да? І перше, про що каже апостол, Це норми поведінки для віруючих, як належить поводитись вам та догоджувати Богові. Віруючі люди, вони не живуть, знаєте, як свавільці. Вони мають жити по Слову Божому, в них є правила. Вони не те, що вздумалось, так я і роблю. Слово Боже нас направляє, як ми маємо догоджати саме Богові. А завжди у людини, у кожної є велика спокуса не Богу догоджати, а догоджати людині. І найперше, кому ми догоджаємо, це людині, це собі. Можливо, чули такий вираз «пожити в своє задоволення», або на російській воно звучить «пожити в своє удовольствие». Люди хочуть жити в своє задоволення. Нам же, віруючим, ми розуміємо, що ми не собі належимо, ми викуплені Ісусом Христом, ми куплені дорогою ціною. І наше життя, наше тіло, наш дух, душа і тіло, вони не нам належать, вони належать Господу. Тому ціллю віруючої людини вона має жити і догоджати Богу щоденно. Наша плоть, звісно, не хоче цього робити. Вона хоче, щоб їй служили, щоб їй догоджували. Але щирий християнин, він живе не по плоті, він живе по духу. Він намагається, він прагне так жити. І далі з контексту ми розуміємо, що таке є практично, що таке догодити Богу. Це третій вірш на це відповідає. Бо це воля Божа, освячення ваше. От в чому воля Божа, щоб людина йшла шляхом освячення. Ми розуміємо, що наше очищення, наше оправдання від гріхів, воно виключно дано по благодаті вірою в Ісуса Христа. Христос омиває всякий наш гріх. Але після того, як людина увірувала в Христа, прийняла Його благодать і омилася, очистилась і освятилася від гріхів, на цьому життя її не закінчується, воно тільки по-справжньому починається. І от на цій життєвій християнській дорозі нам лежить йти шляхом освячення. Церква і віруючі люди, вони мають йти шляхом освячення. Вони мають зростати, вони не мають стояти на місці. Які прийшли, такі залишились. Ми маємо змінюватись, ми маємо очищатися і відділятися від гріха. Ми розуміємо, що слово освячення – це відділення від гріха. Воно означає освятитися – це відділитися від гріха. Або посвятитись, посвята на служіння Богові, когось або чогось. В Старому Заповіті ми читаємо, що освячувались священники перед тим, як вони ставали на служіння, скинія, жертівники освячувались. Коли храм був построєний, один і інший, його також освячували. Ми читаємо також на початку в книгі «Буття», коли Бог створив світ в 6 днів, і коли Бог відділив сьомий день, освятив святу суботу, і Бог також відділив цей, він поставив окремо цей день. Синонім слова освячення є слово святий, це однокорінне слово. Єдиним і правдивим святим, ми розуміємо, коли ми чуємо слово святий, ми співали свят, свят, свят Господь Саваоф. Єдиний, хто святий, єдиним істинним джерелом святості є Бог.
І тільки Він освячує як окремі речі, так і людей. І те, що в двох піснях на початку, хто уважний читав текст, був написаний, Об'явлення 4:8, що вони, Іван каже, коли Бог йому відкрив в небесах, він бачив, що відбувається, що небожителі співали день і ніч, свят, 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 Господь Саваоф. І ця пісня, вона постійно лунає. Свят, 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 Господь Бог Вседержитель. Да? Людина ж по своїй суті, вона не є джерелом святості і чистоти, тілесної чи то духовної. Щоб освячуватись людині, потрібно приходити до Бога, приходити до Христа, до того, хто дійсно освячує. І Христос є нашим освяченням. Коли ж людина без Бога хоче досягнути якогось освячення, якоїсь святості, то це дуже плачевно закінчується для самої людини. І мені зразу такий приклад згадується фарисеї. Вони також хотіли досягнути святості якоїсь. І вони думали, що вони в кавичках святі. Насправді це самоправедність, це самосвятість. Така святість ніколи вона не зігріває, вона завжди спалює. Вони розп'яли Христа. Ось така святість. Богу така святість не потрібна. Ми маємо до Нього приходити, бо Він є джерело святості. Саме Господня благодать дає нам сили жити святим і переможним життям. Його Слово нас очищує. Освячення – це, знаєте, це не одноразова якась акція, це не в один день ти освятився і все, я далі пішов. Ні, це щоденний процес, нелегкий, тому віруючі часто не люблять про це слухати чи роздумувати, бо це щоденний процес освячення. Але на це нас покликав Господь. І вже читався цей текст, коли Христос молився в Євангелії від Івана, ми читаємо 17 розділ, 17 вірш. Коли Христос молився до Небесного Батька, Він каже: «Освяти ти їх правдою, Твоє слово – то правда». І ми розуміємо, що нас освячує. Це Слово Боже, в якому, якщо ми перебуваємо, то ми очищуємось. Якщо ми ним живемо, ми очищуємося. Наше життя стає таким, яким хоче його бачити Господь. Ви знаєте, люди віруючі часто задаються питанням, а яка воля Божа для мене? Яка воля Божа для мене? І ми тут також знаходимо відповідь. Воля Божа для кожної людини – це освячення. Бог не хоче, щоб ми залишалися такими, якими прийшли до Господа. Він хоче, щоб ми освячували, щоб ми ставали схожими на Нього. Освячення і цей процес нашого освячення, він повинен відбуватися на протязі всього життя. До того, поки ми не умремо, або до того часу, поки Господь за нами не прийде на землю. Саме коли ми будемо слухняні і покірні Богу, то Господь нас буде використовувати тоді як інструмент, який йому потрібний, для того, щоб служити людям, для того, щоб служити йому, для того, щоб Прославляти Боже ім'я. Взагалі-то Солунська церква, коли ми читаємо це послання, то вона отримує від Павла схвальні загалом відгуки. Навіть в другому розділі, в 20-му вірші, Павло каже їм, Солунській церкві, бо ви наша слава та радість. Насправді не кожній церкві Павло каже такі приємні теплі слова, і там інші також теплі слова є на їхню адресу. Тому коли він застерігає солунян, щоб вони береглися від розпусти, то це, я думаю, що це носить попереджувальний характер. Як осторога, як превентивно він каже їм. Бо церква якраз знаходилась у тому суспільстві, де дуже і дуже було поширено розпуста різного роду. Солунь – це було місто язичницьке, це було місто портове і місто, в якому було різних храмів багато, де робили всяке непотребство. Сьогодні це грецьке місто Салоніки. І в 4-5 вірші він каже так, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. І зрозуміло, що церкву складали люди, Солунську церкву складали люди, які вийшли з цієї культури, з цього суспільства. І Павел попереджує, що те, що ви бачили в світі, воно не повинно так в церкві бути, воно не повинно так бути в людях віруючих. Там, де норма, всяка розпуста, це норма життя, це нічого тут такого не було. Так в церкві не повинно бути. І Павло їх застерігає, каже, що кожен має тримати своє начиння в святості і в честі. Він закликає контролювати солунян власні похоті і пристрасті, щоб не бути схожими на людей, які не знають Бога. І я хочу зауважити, що скільки століть, скільки тисячоліття пройшли з часу написання цього послання, а воно актуально сьогодні і в нас, бо в нашій культурі так само. Я хочу сказати, що у нас, хоча на папері християнська держава і національна релігія є християнство, але по своїй суті ми розуміємо, що держава наша, на превеликий жаль, в переважній більшості це язичницька, це поганська держава, де царюють такі само принципи, які царюють і в язичницькому світі, да? Коли люди вірять в марне щось, коли люди дозволяють собі жити розпусним життям, і цього не засуджує світ. Це навпаки світом приймається. І гріхи розпусти, які включають в себе багато чого, не є чимось для нас далеким і незрозумілим. Як і тоді, так і тепер віруючі в Христа зіштовхуються з різними викликами і різним тиском у цій сфері. І ми маємо виходити, друзі, переможцями в цих всіх речах, а не переможеними. І нехай Господь нас кожного в цьому питанні благословить також.
Шостий вірш. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій будь справі, бо месник Господь за все це. Дивіться, Павло звертає увагу віруючих Солунської церкви на відношення один до одного. Щоб вони не дурили, не кривдили і не визискували. Це слово «визискували» можна ще перевести як не експлуатували один одного. І Павло добре знав, що люди, які там живуть, люди хитрі по своїй натурі, лукаві. І люди можуть, так як вони в світі вчиняли, вони можуть так само перенести цю модель поведінки і в церкву. І вони можуть один з одним вчиняти неправильно. Ну, як, наприклад, ти в брата щось купляєш, чи якусь послугу заказуєш, а він тобі в півтора чи в два рази продає дорожче риночної стоїмості. Да? Або ти попросив щось зробити, він тобі зробив не якісно, а гроші взяв як за якісно. Ти думаєш, це брат і так сойдет. Да? Щоб так не повинно бути в церкві, і Павло про це і попереджає. Знаєте, в світі буває, що так робиш, коли через своїх буває завжди дорожче. Я щось так замічав, не знаю. Через своїх робиш, то завжди дорожче виходить. То в церкві так не має бути, друзі. І сьомий вірш, йдемо далі. «Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення». І знову Павло повертає нас до освячення. Бог нас покликав на освячення. Мова йде про освячення і про те, що приємно для Бога. Він прагне, щоб його діти ходили в чистоті, в святості, щоб істинні діти Божі трималися подалі від гріха, не жили пожадливостями, пристрастями, які є згубні для кожної людської душі. Також хочу прочитати уривок із послання апостола Петра, 1 Петра 1,14. 1,14 по 16 вірш. «Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий». Знаєте, друзі, Бог так хоче, щоб ми були схожими в усьому на ньому, на нього були схожими, як його діти. Буває, так дивишся на дитину, а дитина наскільки схожа на батька просто і ніс, і вуха, і статура, і очі, і повадка, і хода навіть. Вона просто схожа на батька. І ти коли дивишся на цю дитину, то ти розумієш, що це є відображення її батька. І так хочеться, щоб ми також були відображенням нашого небесного батька. Щоб коли люди дивляться на нас, і вони бачили в нас Ісуса Христа, вони бачили в нас відбиток, печать оцю Ісуса Христа, щоб вони бачили, що ми дійсно не такі, як цей світ.
І Господь до того нас і закликає. Він каже, я святий, і ви прагніть до святості. Ми повинні в цьому напрямку рухатись. І повертаючись до того тексту, який ми читали на початку, останній вірш, я говорю, і ми молимося за всі ці речі. Отож, хто це відкидає і зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Павло попереджає тих людей, які відкидають оце вчення, оцю настанову, які не хочуть чути про освячення, які хочуть жити так, як вони хочуть жити, які хочуть жити по плоті, догоджувати своїй плоті. То Павло каже, що, друзі, роблячи так, ви не мене не зневажаєте, ви зневажаєте Бога. Бо я маю Дух Святий, і Павло це писав через Дух Святий, це Дух Святий навчає, це не я кажу сам від себе. Дух Святий навчає і каже, щоб церква йшла шляхом освячення. Тому я, друзі, зараз нам пропоную, щоб ми встанемо на наші ноги і ми помолимося всі разом. Я дам паузу, а ви помоліться, і я закінчу молитву. Ми помолимося за те, про що ми говорили, щоб ми поводились гідно нашого покликання і щоб ми жили, догоджуючи Богові. Також, щоб ми були здатні випромінювати і виконувати Божу волю в контексті нашого щоденного освячення, щоб береглися від розпусти і начиння своє тримали в чистоті і святості. І щоб в відношенні один до одного ми також поводилися чесно, не взискували нікого, нікого не обманювали в своїх корисних цілях і ходили перед Богом. Давайте, друзі, станемо для молитви. Моліться.
Дорогий Ісусе, я дякую Тобі за Твоє спасіння, я дякую Тобі за Твою жертвену кров, якою Ти вмиваєш нас від всякого гріха. Я дякую Тобі за життя вічне, яке Ти нам дарував, за те, що ти нас примирив з Отцем нашим, з нашим Творцем. Дякую Тобі за це, дорогий Ісусе. Я дякую Тобі за Слово Твоє, Твої спасіння в нашому житті, Господь. Ходячи по цій землі, Господи, ми ще не такі, як Ти хочеш нас бачити, Господи, ми часто, Господи, спотикаємося, ми часто, Господи, часто, Боже, дивимося вниз, а не вгору, звідки приходить допомога. Але в цей час я прошу Тебе, Господь, серце чисте сотвори в мені, і дух правий обнови внутрі мене, Господь. Даруй, щоб я, Господи, ходила Твоїми дорогами, Господь, щоб я не озиралась ні вправо, ні вліво, Господи, не дивлячись на людей, Господи, я слідувала за Тобою. І, Господи, щомиті, Господи, з Тобою тримала зв'язок. Я прошу Тебе, дорогий Ісус, во ім'я Твоєї крові, хвала Тобі, честь і поклін. Амінь.
Амінь.
Господь наш і Бог наш, слава Тобі за те, що Ти святий, що Ти праведний, і в Твоїй святості ми одержуємо і освячення свого життя. Благослови, будь ласка, щоб, ходячи і живучи на цій землі, ми вміли контролювати себе, контролювати свої бажання, свої похоті, щоб начиння своє тримали в святості, в чистоті, щоб освячувалися, щоб один до одного відносилися, як Твоє Слово велить, щоб нікого не обманювали, ні в кого не зискували і не були хитрими якимось, щоб ми щирими дітьми Божими були, щоб ми відображали Тебе тут на землі, щоб ми отображали Твою святість, а не свою, Господи, показували на Тебе і були готові в усякий час до Твого приходу і до зустрічі з Тобою. Благослови в цьому церкву, благослови в цьому мене, Господь, і нехай всьому всьому прославиться Твоє ім'я, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.